І от зараз саме скажу те, заради чого цей відеоролик і створюю. Що робити, можна зрозуміти на прикладі. Що робити, треба змінити мислення, вирішення проблеми. Згадати те, що коли проблема надважка і вирішити її неможливо, хоча б так здається спочатку, треба змінити мислення. Треба зрозуміти, що первинне, що головне, що не головне. Тоді стане зрозуміло, де саме повинні працювати оті люди, які хочуть працювати, про яких я казав. Приклад такого мислення наведу по такій аналогії. У мене є ферма, господарство, яке знаходиться не у дуже доброму стані, наприклад. Це досить велика ферма, на якій працює багато людей, якою треба керувати, які є і тварини, і рослини, і багато працівників. І коли я дивлюся на цю ферму в цілому, я дуже прекрасно розумію, де справи робляться, де вони робляться добре, де вони робляться погано, де вони взагалі не робляться і як вони робляться. Тобто, можливо, картоплю в нашому господарстві вирощують добре, і там все гаразд. Молоко нібито все добре, але є там якась доярка Мотря, котра працює за трьох, ще й двір мете. Це ненормальна ситуація. Тобто це означає, що у цьому місці треба щось вирішувати. І є, наприклад, склад чи ще якась ділянка роботи, там, на якій взагалі ніхто не працює, але яка є дуже важливою для роботи всього господарства. Треба це зрозуміти. Зараз Тобто для того, щоб все господарство працювало добре, всі її частини повинні працювати добре і так, як треба. Як треба, це нескладно зрозуміти. Побачити, які працюють так, як треба, які не працюють так, як треба, можливо. І оці дірки, які є у цілісній роботі, їх треба закривати. От саме таке мислення має бути використано. Повинні ставитися проблеми. І ці люди, що я кажу, що які хочуть щось створювати, вони автоматично насправді повинні, не повинні, вони будуть собою закривати ці дірки, бо інакше бути не може. Бо якщо ці дірки не закривати, взагалі все не працює, взагалі система не працює. А коли ці дірки закриваються, це одразу дає велику вигоду, дає вигоду одразу усім і дає надходження. І таке бачення, таке мислення, воно дозволяє вийти з цього порочного кола, про яке я казав спочатку. І є деякі наслідки з того, що я сказав. Які проблеми будуть? Ну, звичайно, навіть якщо є люди, які хочуть працювати, таке можливо. Я не кажу ситуацію, там, коли проблемні ситуації, до роботи люди повинні бути підготовлені. Тут теж не треба плутати підготовку спеціалістів та підготовку до роботи, до конкретної необхідної роботи в певному конкретному місці. Можна людину підготувати досить швидко. Це може бути навіть не місяць, а тиждень чи навіть менше. Просто людину навчають на місці, і вона вже починає працювати там через декілька днів чи через тиждень. Тут не треба створювати якісь курси, системи. Тобто, коли я сказав, що повинні бути люди, які хочуть працювати, це означає, що це треба створити. Треба зрозуміти, що якщо цього нема, то фактично немає інструменту, який буде щось змінювати. Можна будь-які закони видавати, можна що завгодно казати, робити це не буде кому. І тому Однозначно, це важливо, це дуже важливо, щоб такі люди були, створити, щоб це було об'єднання людей. І ще другий наслідок і другорядна проблема, яка виникає. Оці люди, котрі будуть щось робити, будуть створювати, будуть працювати, насправді не є великою проблемою щось створити, чи навіть налагодити виробництво. Ну, можливо, у нас в Україні це проблема, але якщо дивитися навіть ситуацію у більш розвинених країнах, то це економічний факт. Щось виробити зараз проблемою не є. Зараз є проблемою, щоб це хтось купив, щоб це було комусь необхідне. Те, що вироби, які можуть наші люди створювати, вони будуть необхідні, це факт. А дуже великі перепони створені, вони саме створені, вони не просто є там, чи від якоїсь недоробки, чи від якогось нерозуміння, вони створені. Це перепони того, що ті, хто може щось створити, вони не знають і навіть не знають, а не можуть їх продати своїм тим, хто буде цими плодами їх праці буде користуватися. Бо ця середа, вона фактично зруйнована і знаходиться під контролем. Тобто коротко, треба створити умови не стільки для створення нових бізнесів, скільки, ну, чи взагалі чогось нового, нової роботи, скільки створити умови, щоб ті, хто створюють щось нове, мали змогу це до своїх користувачів донести, мали змогу це продати їм. І їм ніхто не заважав. Тобто ця проблема повинна бути вирішена. Все.
Так, невеличкий бонус. У нас є розуміння неправильного підходу. У нас є люди, які хочуть працювати. Зрозуміло, що треба робити. Будуть виникати деякі проблеми. Підготувати людей до роботи можна швидко. Тобто підготувати до роботи — це не означає вирощувати спеціально спеціаліста на якусь спеціальність. Для конкретної роботи у конкретному місці людину можна підготувати досить швидко, навчити, і вже через тиждень, наприклад, людина буде працювати на новому місці і робити нову роботу. Це можливо, і це необхідно розуміти, тобто не створювати додаткові проблеми, що нам потрібні там якісь спеціальні навчання чи що ще, вчити можна у конкретному місці, тобто підготувати до роботи. Друге, для таких людей, хто хоче щось робити, фактично не є проблема щось створювати чи налагоджувати виробництво, чи тобто те, що стосується їх роботи, для них не є проблемою. Є проблемою, щоб їх вироби знайшли свого користувача. Тобто збут – це проблема. Продати – це є проблема. І ця проблема насправді створена штучно. Якби цієї проблеми не існувало, чи вона була б вирішена, ми б мали набагато більше людей, які займаються якимось виробництвом. Тому що не є проблема, не стільки є проблема щось виробити, скільки є проблема заробити на цьому гроші. Щоб те, що вироблено, дійшло до свого користувача. Оця середа, ринок, можна сказати, специфічний, він захоплений і він забруднений. Їм важко користуватися, особливо окремим людям чи невеликим їх осередкам, невеликим командам, групам. Тобто ця проблема має бути вирішена. Тобто створення умов щоб виробники просто мали можливість продати свою продукцію, щоб їм саме це зробити ніхто не заважав, бо хтось продає таку саму продукцію, хтось там встановив якісь правила чи закони, чи щось що ще на зразок цього. Я сподіваюся, я досить зрозуміло сказав, що маю на увазі, і що зрозуміло.